Чому ти віддаєш відповідальність за своє життя іншій людині? Він так зіпсував мені настрій тим, що він сказав. Тепер весь день я почуваюся кепсько. Або я так поводжусь, тому що от тоді вони вчинили зі мною так, і тепер я постійно згадую це, не можу довіритись іншим. Або будь-що, що проминає у твоїй голові, і де ти віддаєш пульт керування своїми вчинками, емоціями, думками комусь іншому. Комусь зі свого близького оточення або перехожому, який десь там наступив тобі на ногу, і тепер ти злишся на інших до кінця цього дня. Але ж тобі і лише тобі підвладні твої реакції і подальші дії та стани. Що б не зробила інша людина відносно тебе, лише в тебе є вибір, що ти будеш з цим робити, чи вплине це на тебе і як саме. А головне, чи давати в цілому цьому впливати на тебе. Звісно, легше сказати, що ось там мені написали такий гнівний коментар, і тепер я нічого не публікую, бо раптом це буде ставатись і далі, і я не хочу, щоб мені писали цього і далі. Але чому твоя діяльність підпорядковується тому, що ти сприймаєш на себе якісь реакції інших людей відносно того, що ти робиш? Взаємодія з іншими людьми не має ставати на заваді твоєму розвитку. Мені тоді розбили серце, і тепер я нікому більше не буду відкриватися. Чому? Чому ти так боїшся своїх емоцій, які тоді були? Справа не в тій людині і не в інших людях, яких тепер ти боїшся і уникаєш повторення того сценарію. Чому взагалі ти вирішив, що він має повторитися? І чому ти жертвуєш своїм відкритим серцем через те, що колись за якихось причин сталося? Краще поміркуй, для чого це сталося так. Можливо, щоби ти робила свій вибір по-іншому.
Можливо, щоб була чесною з собою, ставила в пріоритет себе чи щось інше, тобі видніше. Але уж точно не для того, щоб замкнутися в собі, стати жорсткою і тим самим в першу чергу обмежувати себе. Кому ти робиш гірше? Не тим людям. Вони продовжують жити далі, як і жили. А твоє життя суто у твоїх руках. Так чи достатньо доцільно й ефективно і якісно ти ним розпоряджаєшся? Ніхто не винний в тому, що ти полишив свою улюблену справу, адже колись в першому класі тобі сказали, що ти робиш це кепсько, а ти тоді, до речі, вперше спробував. Це ти вирішив здатися і віддати перевагу тим голосам у голові, які тебе критикують і стримують. Це не погано і не добре, але май на увазі, що це ти зробив вибір. Але вибір не на користь себе і не в бік себе. Ось в чому проблема. Крім того, часто трапляється так, що інші люди у нашій з ними взаємодії підсвічують нам наші установки, поводяться з нами так, як ми поводимося з собою. Не цінують нас, не пріоритизують наші потреби, в цілому нехтують їми і нашими бажаннями, тощо, тощо. Але важливо в моменти, коли ти помічаєш, що відбувається подібна взаємодія на регулярній основі, зупинитися і спитати себе, що це каже про мене? Чи не відображає це зараз мій внутрішній світ і те, як я до себе ставлюсь? Інші люди ставляться до нас не так, як ми ставимося до них, а так, як ми ставимося до себе. І збагнувши це, прослідкувавши хоча б кілька разів на реальних прикладах зі свого життя, а не просто послухавши мене і знехтувати тим, що я кажу, бо чого б це? Можна набагато ширше побачити ситуації, які з тобою стаються. І якщо постійно обирають когось іншого, а не тебе, то спитай себе чесно, чи ти обираєш себе?